Слава нашому Господу за його милість і любов, яку ми маємо із рук Його. Ми будемо дякувати Його і славити Його, бо милості Його нескінченні. <clears throat> Коли брат Володя підійшов до мене і сказав, каже, будеш проповідувати, я запитую його, <clears throat> на яку тему сьогодні ми будемо? А він каже, тема в нас євангельська.
Слава Богу.
Слава нашому Господу, що в нас тема євангельська. Євангельська тема – це на кожен день. Євангельська тема – це тема про добру звістку. І тому я вам теж хочу сказати добру звістку. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ця звістка дуже добра, але багато людей <clears throat> чомусь не довіряє їй. Чомусь не довіряє їй. І тому наше завдання – це євангельська звістка на кожен день, на кожен час, розказувати, свідкувати про те, що Христос є живий, тому що Він кожен день і кожен час робить в нашому житті великі і дивні діла. Слава нашому Господу! Той, хто <clears throat> живе із Господом, той, хто керується Господом, у нього завжди є що сказати свідоцтво про те, що наш Христос є живий. Слава нашому Господу! І я хотів би <clears throat> читати із книги «Діяння святих апостолів», 3 глава, з 11 вірша. До 11 вірша тут говориться про одного чоловіка, <clears throat> який був кривий. Але він став здоровий. Він став здоровий. І в 11 вірші нижче <clears throat> говориться про проповідь Петра, яку він сказав у храмі. Апостол Петро, як свідок всього цього, бо це подія була не тільки в житті кривого чоловіка, а це подія в житті апостола Петра, бо він був учасником цієї події. І він каже такі слова. Тому ж, що він тримався Петра і Іоанна, тобто цей чоловік, який був кривим, увесь народ здивований прибіг до них у притвор, званий Соломоновим, побачивши, що Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтесь із цього? Чому ви дивитесь на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пілатом, коли цей присудив його <clears throat> пустити. Ви ж святого й праведного зреклися і просили, щоб вам помиловано чоловіка душогубця.
А Творця життя вбили, якого Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки. Слава нашому Господу за ці слова. Апостол Петро каже, що ми є свідки. І ми, живучи на цій землі, ми теж є свідки того, що наш Ісус Христос, Він є живий. Слава нашому Господу! І в нас в кожного в житті є чим засвідкувати про це. <clears throat> Хай поблагословить нас Господь, щоб наші серця і наші уста, вони не замовкали, щоб ми не дивилися на те, чи це святкуємо сьогодні, чи ми це святкуємо пізніше, чи ми взагалі в якусь другу подію, ну, якась зовсім друга дата. Але ми все одно свідкуємо про нашого Господа Ісуса Христа, який є живий, який є воскреслий. Багато людей дивуються. Може хтось сказати, що ти мене поздравляєш, я святкую в якийсь другий день. <clears throat> А ми можемо просто сказати, ми тебе не поздравляємо, ми <clears throat> тобі свідкуємо, ми тобі розказуємо. Бо ця подія, вона змінила життя маси людей на нашій землі. І маса держав навіть помінялися від цього. <clears throat> Бо Христос воскрес, і Він є живий. Апостол Петро, коли говорить, то він начебто звинувачує народ в тому, що Христа розп'яли. Звинувачує, і здавалося б, що він їх якось аж пригнічує, що це ви винні, що це ви зробили. Але далі він каже <clears throat> трошки <clears throat> другі слова. І через віру в Його ім'я, цього, що ви бачите і знаєте, Його ім'я закріпилось, і віра, що через нього дала йому повне видужання перед усіма вами. Тобто це він говорить про цього чоловіка, який був кривим, <clears throat> що видужав. І далі каже так: «Однак, браття, я знаю, що ви через незнання це зробили, як і ваші князі. Та Бог здійснив це так, що наперед звістив устами всіх пророків, що Христос має страждати. Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті». Щоб ваші гріхи були стерті. Він говорить народу, це ви зробили не знаючи, це ви зробили якби ненароком, це ви зробили, <clears throat> бо розуміли, що начебто так повинно бути. Але це ваше незнання. Тобто він начебто як то виправдає народ. Але далі він каже <clears throat> вихід, що треба робити. Бо він каже так: тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті, і щоб так прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса.
Тобто є вихід. Для кожної людини є вихід. <clears throat> Апостол Петро не засудив всіх на смерть за це. Апостол Петро, <clears throat> трошки покартавши і показує шлях, <clears throat> він свідкує, як треба робити. І ми, живучи на цій землі, ми можемо людям свідкувати не так, що ти не покаєшся, то ти помреш, <clears throat> тебе закопають, там будеш в озері огняному і так далі. Треба показати людині вихід. Вихід, як треба робити. Показати людині шлях до молитовного будинку, показати людині шлях до нашого Господа Ісуса Христа. І коли людина прийде, вона побачить Господа своїми очима, бо написано, тільки чисті серцем побачать Господа. Коли людина очищує своє серце, і людина тоді побачить і буде сама вже свідком <clears throat> нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми говоримо про народ ізраїльський, він був віруючим чи невіруючим? Віруючим, да? Він був віруючим народом. Вони знали, що є Бог Отець. Вони знали заповіді Божі. Вони знали, що вони є діти Авраама. Все це вони знали, да? О. І ми їх не можемо засудити, ну, сказати про їх, що вони абсолютно невіруючі. Ми можемо щас про народ сказати навколишній, що то невіруюча людина, то загибла людина або ще якась така. Бо в наш час взагалі буває такі люди, що не знають не просто, хто такий Христос, а що є Бог Отець, і що є 10 заповідей. Молитву «Отче наш» знають тільки перший рядок дуже часто. Тільки перший рядочок. І коли нам в школі казали, ти повинен вивчити цей урок і знати його як «Отче наш». А задуматися, а хто знав молитву «Отче наш»?
А ніхто не знав, що таке Отче наш.
Коли ми вивчали біографію Тараса Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, там, як він малим хлопчиком ходив у цю церковно-приходську школу. І там було написано «Отче наш» одним словом «Отче наш». І я тоді задумався, що це таке? Бо я тоді не знав «Отче наш». І думаю, що таке «Отче наш»? Просто на пам'ять вивчив це як одне слово. А потім мені відкрилося, що це звернення до Господа «Отче наш». Але коли говоримо про народ ізраїльський, він був віруючий народ. І здавалося б, коли ми дивимося на себе, віруючим треба каятися чи ні?
Треба всім каятися. Бо написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили. Звичайно, ми покаяні грішники, ми служимо нашому Господу. <clears throat> Наші гріхи, ми кажемо, що Господь кинув за хребет, і їх начебто вже й нема. Але ми живемо в цьому світі, де ми можемо дуже легко замазатися, дуже легко ми можемо <clears throat> згрішити. І тому нам теж треба часто каятися. І написано в 19 вірші так: «Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті». Звичайно, ми приходимо до нашого Господа, ми каємося і знаємо, що ніхто ще не перекаявся. Да? У нас завжди є щось таке, якась зернинка. Ми вдома, буває, каємося, дружина перед чоловіком, чоловік перед дружиною, буває, каються, бо всього случається в нашому житті. І я хотів сказати, що народ Божий, хоч ми народ Божий, але нам теж часто буває, треба каятися перед нашим Господом Ісусом Христом. О. <clears throat> І коли ми читаємо Слово Боже, то ми знаходимо багато випадків, коли люди каються. Коли ми візьмемо <clears throat> царя Саула, він згрішив, покаявся? Ні, не покаявся. А коли ми візьмемо царя Давида, він згрішив, він каявся? Каявся. І слава нашому Господу, що є можливість каятися. Я хотів би прочитати із книги пророка, <clears throat> із книги Неємії. Ну. <clears throat> Тут перша глава записана молитва Неємії. І він тут пише такі слова. Ну, з четвертого вірша я буду читати. «Отож, почувши ці слова, сів я й заплакав, і був смутний кілька днів. Постив я також і молився до Бога неба. І говорив: О Господи Боже неба, Боже великий і страшний, що додержуєш союз і милость тим, які Тебе люблять і бережуть Твої заповіді. Нехай вухо Твоє буде уважно і очі Твої відкриті, щоб вислухати молитву слуги Твого, якого я тепер день і ніч молюся до Тебе за синів Ізраїля, слуг Твоїх, і сповідаюся у гріхах синів Ізраїля, якими ми перед Тобою згрішили. Я і дім батька мого згрішили». Ну, тут написано «сповідаюся». Але ми розуміємо, що коли людина сповідається, це вона і кається. Так?
Далі каже так: тяжко образили ми тебе, не додержали ми заповідей, ні постанов, ні законів, що ти заповідав єси Мойсеєві, слузі твоєму. Народ ізраїльський, віруючий народ, віруючий народ, але було в чому каятися, було в чому сповідуватися. І далі написано так: згадайно про слово, що ти заповідав Мойсеєві, слузі твоєму, казавши, якщо провинитесь, я розсію вас між народами. І навернетеся до мене, і додержуватимете моїх заповідей, і виконуватимете їх, то хоч би ваші вигнанці були на краю неба, я звідтіль зберу їх і приведу їх на місце, що вибрав собі, щоб моє ім'я там перебувало. Слава нашому Господу за це. І будемо пам'ятати, що хоч ми <clears throat> народ вибраний в нашому Господі Ісусі Христі, <clears throat> але ми теж живемо в цьому грішному світі, і нам є в чому каятися, в нас є в чому сповідуватися, щоб бути ближче до нашого Господа, щоб служити Йому. Бо розуміємо, що <clears throat> за кожен наш гріх наш Христос страждав. Наш Христос страждав. І <clears throat> Він воскрес для того, щоб і ми воскресли з нашим Господом Ісусом Христом. Слава нашому Господу! Далі я буду читати <clears throat> проповідь апостола <clears throat> Петра, де написано так. Треба було, щоб його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: Господь, Бог наш, піднесе вам пророка, як мене спосеред братів ваших, ви слухатиметесь його в усьому, що вам скаже. Слава нашому Господу і за це. Тут наголошується про те, що ми повинні бути слухняними, слухняними нашого Господа. А кожний, хто не буде слухати того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив із нашими батьками, кажучи до Авраама: в твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воскресив слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Слава нашому Господу! Тому давайте ми ще помолимося до нашого Господа. Ми прославимо Його за Його воскресіння, що Він є живий. І коли Він живий, то Він приймає участь в житті кожного із нас. Коли Він є живий, то ми можемо з Ним спілкуватися, і Він чує наш. Слава нашому Господу! Коли Він є живий, То для Його немає нічого неможливого змінити в нашому житті на краще, щоб ми служили Йому і любили Його. Хай поблагословить нас Господь. Амінь.